Всім, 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 всім привіт! І з вами Sasha тридцять один. І сьогодні я вам хочу розказати про таку новину. Е, Сьогодні в нас вийшла наша група, офіціальна група нашого каналу. Е, Тут можна, тут поки будуть різні новини, коли будуть ролики, всяке таке. Потім м, тут можна заказати піар. Кому не важко, зайдіть в цю групу. Е, Ссылочка буде в описанні, там буде, тут буде розклади відео, що буде нового на каналі, всяке таке. Е, Піар можна зайти сюди і подивитися, якщо вам, якщо, наприклад, вас ця ціна не устроює, я може буду скидати ціну. Я думаю, ціна така нормальна, більш-менш. Е, Що ще можу сказати, заходимо в цю групу, ставимо лайки під даним відеороликом, підписуємося на канал. З вами був Sasha тридцять один, всім пока-пока.